Про нас вже теж чув і ворог. Гармата заткнулася, яка по нам стріляла. Треба, щоб не плакали, не вішали руки, розвивали культурні цінності. Ми не цінили свою культуру, будемо бігати по країнам, по лісам. В Крим ми приїдемо. Я либо з малою приїду, з помстою, либо, либо з пензликом приїду. А так малював я пейзажі. Я хожу везде по нашій країні, як в себе вдома. Ми всі там, там, де ми повинні бути. Це друга ми знайшли в Харкові тут. Буде тепер врага відпугувати і за машини дивитися, щоб ночі ніхто до машини не підійшов. Позивний мій Скіф. В армії, як всі, я прийшов дати по шиї ворогу. Не в воєнний час, коли я не військовий, я е, малюю теплі пейзажі та строю людям те, те, теплі оселі. Займаюсь будівництвом та хобі моє – це малювання. Трохи прийшло часу, прийшов ворог, прийшлось взятись, як то кажуть, за зброю. Хоча предпочитаю пензлик, добро, є вибір. Є ті, хто можуть сидіти і допомагати, і робити працю там, а є хто може взятися за цю роботу. Так, брудно, невдобно. Є невеликий опит, займався, то есть, активним відпочинком, ходили в походи, в гори, відпочивали в лісах, як то, то есть, бруд, комахи, всі оці, які обичній людині можуть бути неприємні, то есть, ну, для мене це, скажімо так, нормально. Ми можемо це перейти і йти далі. Як фотографічна пам'ять, я, я добре можу орієнтуватися. То есть, у місцевості, як по нашим степам і землям раніше бігали скіфи, і це їхня земля була, вони знали, куди йти, їм нічого не треба було, так і мені. Я тут. Я хожу везде по нашій країні, як в себе вдома. Можу і в полі заритися, спрятатися, можу і в лісі спрятатися. Ну, тому дали і скіф.
Готові заряджені! Вогонь один снаряд і в укриття! Вогонь один снаряд і в укриття! Постріл! Відкат нуль!
На Харківському напрямку більше інтенсивність. Інтенсивність, ворог тут веде більше пильність. У них тут е, Кордон ближе, в них тут розв'язка дорог, логістики, неба, тут в них більше пріоритетів. Тут з ними важче. Вони вчаться, вони не, не глупі хлопці теж. Але він ворог і він прийшов, тому ми з наснагою, з хлопцями насипаємо. Насипаємо, нас вже знають, про нас вже теж чув і ворог, він цінується, тому ми прячемося, щоб він нас не побачив, бо небо все-таки під ним.
Мужики, загроза кабів, всі в укриття.
Я дуже з хлопцями чекаю ворога, щоб відпрацювати, бо нам цікаво вже працювати, бо більш, більш по цілісним цілям, які наносять нам теж дуже багато негативного, як ми тут сидимо і чуємо, як прилітає. Стволами працюють наші недруги, теж мстовськими. На самоходних, на всіх, в них другого ствола нема. Це найкращий російський ствол. Оце як знаходиться у нас МСТА. Дають нам чіткі координати, що ми можемо відпрацювати їхню теж батарею, техніку, яка дає, не дає висунути голову нашій піхоті, а буває і нам. Як і доставалось. Зараз прийдемо сам клин, дамо йому трохи часу, щоб те, що у нас від дождя утрішнього інію, все це смить. Починали ми на полігоні з Д двадцять, я був навідником нашого головного сержанта. Грязна робота, брудна робота, багато нервів, сили, наснаги треба. Де вона береться, не знаю, хто дає. То лі близькі, то лі природа, наша рідна земля, то, то лі кому Бог, кому хто дає наснагу. Ми всі там, там, де ми повинні бути, як то кажуть, і робимо свою справу.
Постріл! Постріл!
Творчість до мене, скажімо так, прийшла, коли більш, більш став часу уділяти походам, виходам до природи. А так малював я пейзажі, пробую себе досі в різних, як то кажуть, репертуарах до мастихину. Зараз, коли є час, працюю з мастихином.
Е, я як на стройці працюю, маленькі шпательки такі. Замість пензликів ми мастерочками, маленькими шпательками. Ну і досить малюю, але, увы, зараз в армії мені приходиться малювати і розмальовувати машини, гармати для себе прятати. Ну, теж підход може побирати. Сезон у нас міняється. Скоро нам будуть треба другі краски на машину, на гармату. Буде осінь, буде все жовто, яскраво. Так що, ну, теж в чому-то є свій кайф. Те- Теж трохи відходимо, як то кажуть, від війни, але ухо на острі, і займаємося теж і чудовою, красивою справою, і вона допомагає, маскує нас потроху, як то кажуть. Це друга ми знайшли в Харкові тут. Буде тепер врага відпугувати і за машини дивитися, щоб ночі ніхто до машини не підійшов. Це я малював, подарував, подарував своїй доньці. Це якраз картина е, намальована під час трьох відпусток за всі два роки, вже третій пішов. Е, дай Бог, щоб відпустки ще й були. Тобто, е, донька у мене за кордоном в Польщі, тобто намалював їй таку теплу картину, бо разом любимо море. І море, Чорне море, Крим, Крим наш і буде наш. Краще дітям дати культуру, чим те, що зараз ми бачимо. Треба, щоб там розвивали, не плакали, не вішали руки, розвивали культурні цінності, прививали дітям, розказували, хто є насправді, а не так, як в мій час мені приходилось цікавитись і доставати цю інформацію самому. Цілісності цієї. Не буде культури, ми не будемо гуртом. Не будемо гуртом, ну, будемо бігати по країнам. Будемо бігати по країнам, по лісам. Культури, ми не цінили свою культуру, і що ми отримали? Ми отримали собі такого ворога, за те, що наші діти страдають. Ну, напевно, напевно, навіть трохи чувствуєш себе винним в цьому. Десь колись щось мало дав. Пройшов пішки майже весь южний берег, я його пройду до кінця. <laughs> Так що в Крим ми приїдемо. Я либо з малою приїду, з помстою, либо, либо з пензликом приїду малювати. Одне із двох. Ну, проїхатися і намалювати серію картин цілісності України, які ми є єдині. З'їздити в Закарпаття, з'їздити в Донбаську область, там де був, в Луганську, проїхатися та замалювати з кожної частини України картину, а потім може поєднати в якусь одну цілісну картину. Було б, ну, дуже цікава робота. Ну, на це треба час та дійти до перемоги, до якої ми дійдемо.